Усім привіт! Дуже я просто дуже вам дякую за те, що ми вже набрали в моєму відео 156 переглядів. Чи скільки вже там? Ні, 156 переглядів. Дякую, Ілля Гарбуз L8 Ш8 Е. Дуже вам всім дякую. Той, хто поставив мені лайки, теж дякую. Мене два. О, що. Дякую за один перегляд. Так. І ми граємо 99 ночей. Не буду затягувати і погнали! До речі, я прибулить, в мене є така пушка, яка дуже гарно вбиває, і вона перезаряджається. Тут патронів немало, вона автоматично перезаряджається. І це, але вона дуже мало зносить хпшки, так що буду рубати дерево, не буду затягувати, щоб в мене пам'яті багато було. Ну, не буду вас затягувати, трохи перемотаю. Підкажіть мені, це рідкість в коментарях, чи це просто так мені випали патрони від револьвера тут. Я рибалю. Де рибочка? Рибка! О, де рибки? Рибка сюди! Ой. Чик. Має відео знімаю. Чик. Так, все, лососик. Так, все, я їм лосось. Крафтю. Ой. Так. Yes. Морсель. Чого не два морселя? Що, малий шанс, щоб випало два морселя. Бур-бур. Трошки перемотаю, знайду. Тут перемотаю, який сундук відкриваю. О, револьвер і патрон. 24 патрони. Так. Вугілля.
Якщо ви зараз за цей час багато переглядів зробили, то я не знаю, як вас просто вам вдячити. Що вам зірку з неба достати чи що? Що ж тут? Не знаю, я тільки що почав створювати відео. І мені це дуже подобається. Чекай, я біжу, я біжу. Я вам даю пораду. Якщо бігти за оленем, то тоді він нас може привести, наприклад, до хати, там, до дитини якоїсь. Ой, він вже пропав. Можна так добігти. І він нас привів до болтика. Сова вже. Ні, сова десь має бути після п'ятого дня. От болтик. Хороший топор. Хто знає, що таке дельта скрипти, напишіть в коментарях. О, торговець меха. О, а це хтось сказав. Я знайшов дитину, зараз усіх вбию. Права. Так, біжу, біжу, біжу. Там, де культисти, які мене зараз б'ють. Ай! Скрімер! Що це? Шкура волка попалась. Вовчики. Що вам на сніданок дати? Шкуру волка? Зрозумів. Треба мені спочатку і вбити вас, щоб на небесах вам дати. Що? Де ключ? А там ще мій хорошенький.
Де ключ? Ключа напросто нема. Де ключ? Алло? А, тут ще один. Нарешті. Ой. Так. Ключик. Всім приємного просмотру, бо в мене вже немає часу. Вибачте, на другий день буде другий. Ну, десь через 2 дня я, ну, або завтра я знімлю довгіше відео. Може, або післязавтра. Дуже довге. Ну, добре, всім па-па. Так, то подивився, скільки там переглядів набралося. 162.